Всім привіт! Цим відео я б хотіла розпочати нову рубрику на моєму каналі «Прогулянки Києвом». І мені здається, що логічно буде розпочати її саме з Золотих воріт. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, має бути цікаво. А ми вирушаємо в Золотоворітський сквер. Перед входом в сквер нас зустрічає пам'ятник коту Пантелеймону. Цей пам'ятник був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на згадку про перського кота Пантелеймона, який жив у ресторані «Пантагрюель» напроти скверу. На жаль, котик, якого всі любили, загинув при пожежі у ресторані. І тоді власник ресторану і мешканці Києва зібрали кошти і встановили йому цей пам'ятник. Через деякий час з'явилась легенда, що котик виконує бажання. Для цього треба одночасно потримати його за хвіст і за вушко. А ще бажання повинно бути щирим. Раніше біля котика ще була пташка, але її вкрали. Давайте попросимо у котика для нас удачі і рушимо далі. За цими синіми стендами має бути пам'ятник Ярославу Мудрому. Зараз він закритий, щоб захистити від божевільних дій наших не дуже чемних сусідів. Пам'ятник був встановлений наприкінці дев'яностих років двадцятого століття. Князь тримає в руках макет Софіївського собору, а його погляд повернутий у сторону, де собор був побудований. За часів Ярослава Мудрого територія Києва розросталася, і це вимагало створення нових оборонних укріплень. Місто оточували земляні вали загальною протяжністю три і п'ять кілометрів. Проходили вони нинішніми вулицями центру Києва від Львівської площі, де знаходилася Львівська брама, вздовж вулиці Ярославів вал до Золотих воріт. Потім спускалися по площі Незалежності, де стояли Ляцькі ворота, і знов підіймалися вгору до Михайлівської площі. А от свою назву Київські Золоті ворота отримали від Золотих воріт Константинополя, які виконували аналогічні функції. Будівництво воріт разом з Софіївським собором згадується у літописі під тисяча тридцять сьомим роком. Є цікава легенда, пов'язана із Золотими воротами. Одна із польських історичних реліквій – меч Щербець. Це коронаційний меч польських королів. Називається він Щербець, бо має щербину. Так от, польський король Болеслав Хоробрий хотів захопити Київ, і він вдарив мечем о Золоті ворота на знак захоплення. Від удару меч вищербився. Був просто меч, став меч Щербець. До речі, це нова інсталяція. Називається «Ключ Києва». Я, чесно кажучи, сама його вперше побачила, тому зачитаю інформацію про нього із статті. Його зібрали з дванадцяти тисяч ключів від домівок киян. Він символізує доступ до міста, розвиток, комфортність і доступність. Кожен ключ – то домівка і прихисток, особиста історія. А тисячі сплетених одне з одним ключів – то спільна книга життя і водночас кольчуга і броня.
До речі, те, що ми бачимо зараз з вулиці, це реконструкція і система захисту стін оригінальних воріт. Їх ми побачимо всередині. Але повернемось до історії. Золоті ворота мали потужні стіни, виготовлені з каменної цегли. Це робило їх стійкими. Ворота також мали арковий прохід, через який міг в'їжджати великий потік людей та транспорт. Це забезпечувало зручний доступ до міста. У тринадцятому столітті на Київ напали монголо-татари під керівництвом хана Батия. Вони практично знищили більшість міста. Золоті ворота також зазнали значних пошкоджень. Цей період став часом занепаду для Києва та його архітектурних пам'яток, серед яких були й Золоті ворота. Звичайно, що реставраційних робіт не велось, і ворота поступово почали руйнуватись. Пройшло багато років, і лише у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті Київ почав відновлюватись, а Золоті ворота все ще залишались майже забутими. З роками на воротах накопичувався пил, сміття, з'являлись нові руйнування. Ближче до кінця дев'ятнадцятого століття увагу до Золотих ворот відновили, археологи і історики почали вивчення залишків давніх конструкцій і почали привертати увагу до необхідності збереження пам'ятника. Далі була довга історія у пошуках варіантів, як зберегти пам'ятник, потім сталася революція і було якось не до цього. І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було побудовано те, що ми бачимо зараз. А у дві тисячі сьомому році була зроблена реставрація. Будували Золоті ворота у техніці змішаної кладки, відомої ще з часів стародавнього Риму. А краса і велич Золотих воріт справляли незабутні враження. Іми були приголомшені навіть посли французького короля Генріха Першого, що приїхали сватати Анну Ярославну, доньку Ярослава Мудрого. Золоті ворота були і проїзною вежею, і тріумфальною аркою, яка вела на головну вулицю міста. А ми зараз заходимо всередину. Всередині розташовано експозицію, присвячену історії будівництва, існування і реконструкції воріт. А от найголовнішою частиною цієї експозиції є залишки стін, що зберіглися до нашого часу. Ось вони якраз. До тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли було збудовано цей павільйон, стіни стояли без якогось захисту. До стін першої половини одинадцятого століття в окремих місцях примикає пізніша кладка, виконана також у змішаній техніці. Це сліди ремонту воріт, проведеної у дванадцятому столітті. Також всередині представлені різноманітні макети, які показують, як Золоті ворота виглядали раніше.
А це воротній проїзд. Саме таким чином потрапляли в Київ. І до наших днів від стародавніх золотих воріт зберіглися бокові стіни проїзду завдовжки двадцять п'ять і тринадцять метрів і близько вісім метрів заввишки. Також можна піднятися наверх, подивитись з балкончика на Київ. І наверху також представлені залишки стародавньої кладки. Це історія Золотих воріт. Але ми ще трохи погуляємо в сквері і поговоримо про ще одну пам'ятку, яка тут знаходиться. Це один з терменівських фонтанів. Е, таких фонтанів залишилось в Києві сім, раніше було вісім. А названі вони на честь інженера Олексія Терміна.
Що цікаво, чавун, з якого було зроблено конструкції фонтанів, було отримано шляхом повторного перероблення сировини з непотрібного металобрухту. Я вже казала, що фонтанів залишилось сім, а було їх вісім. З тих, що залишились, цей біля Золотих воріт, потім у сквері Чкалова, його перенесли з Софіївської площі, на площі Івана Франка, у Хрещатому парку, у Маріїнському парку. Це п'ять великих. Ще є два маленьких у поліцейському скверику, що на вулиці Івана Федорова, і біля Михайлівської площі. А був ще один великий на нинішній площі українських героїв, але він зник у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І куди ж без легенди? Так, з фонтаном також пов'язана легенда. Кажуть, що майстер, який керував роботами по будівництву фонтанів, був злою людиною, і він знущався над своїми підлеглими робітниками. І от коли майстра не було в місті, робітники якраз робили декорації для фонтана. І вони придали левовим мордам, що мали прикрашати фонтан, рис свого шефа. А коли той повернувся, то вдіяти вже нічого не міг. Робота була закінчена. Фонтани побудовані наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І, до речі, вони не тільки прикрашали місто, а й з них можна було брати воду для побутових потреб, сплачуючи по копійці за кожен шість ведер на користь водопровідного товариства. Також можна було приводити худобу на водопій. Ми розпочали прогулянку котиком, і котиком її закінчимо. В сквері є ще один котик, він зроблений з одноразових виделок. І на його виготовлення пішло шістсот виделок. Автор – київський скульптор Костянтин Скритуцький.
Отака історія. Я сподіваюся, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!